Мої вітання всім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Музей окупації радянської доби створять після перемоги. Голова обласної ради поспілкувався з журналістами, підбиваючи підсумки року. У новорічну ніч жодного послаблення вимог воєнного стану та салютів. Рішення Ради оборони області. У Полтаві презентували книгу «Про що говорять старі та нові назви вулиць Полтави». Закупівля спецтехніки для критичної інфраструктури, програма підтримки тероборони та політична криза у місті. Про це та інше говорили на підсумковій річній онлайн-прес-конференції голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького. Деталі у сюжеті.
Майже сто п'ятдесят мільйонів гривень спрямували депутати облради на закупівлю генераторів для двох обласних комунальних підприємств «Водоканал» та «Теплоенерго». Частину цієї суми мають витратити на закупівлю спецтехніки для критичної інфраструктури. Про це повідомив на підсумковій річній онлайн-прес-конференції голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Спецтехніка – це те, що зараз необхідно нашим КПшкам, бо ми допомагаємо зараз в першу чергу Херсону, і частина техніки, і в тому числі спеціальної, вже буде днями відправлена до цього міста, яке нещодавно було деокуповано. Натомість ми повинні придбати більш нову техніку і вже працювати, працювати на тих завданнях з технікою, яка, яка буде придбана у році дві тисячі двадцять третьому.
Цього року однією із найбільших програм в області була програма підтримки тероборони. На неї з обласного бюджету виділено понад сто тридцять мільйонів гривень, повідомив голова Полтавської обласної ради.
Це і амуніція, це і теплі куртки, штани, бафи, тактичні кросівки, як літні, так і зимові, костюми, зимові берці. Це дизельні генератори різної потужності, це санітарні та санітарно-технічні модулі, це житлові модулі, це вантажівки КрАЗ, будівельні матеріали, роботи, які ми зробили для військових частин.
Прокоментував Олександр Біленький в ході спілкування з журналістами і політичну кризу у Полтаві.
Полтавська міська рада, вона, на жаль, вона вирішить це своє питання з приводу політичного глухого кута. Політична криза, вона буде, на мій погляд, вирішена, ну, в якийсь такий радикальний спосіб. Можливо, це буде там військова адміністрація, можливо, там недовіра.
А ось реалізація проекту музею окупації радянської доби відкладається через війну. Сам музей буде обов'язково створено, але вже після перемоги, пообіцяв Олександр Біленький.
Батьки втратили сина, сестра – брата. Сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися з двадцятидворічним захисником України, молодшим сержантом Андрієм Іщевим. Військову службу хлопець розпочав у лавах Збройних сил України з вісімнадцяти років.
Ми прощаємося із полеглим героєм, молодшим сержантом Іщевим Андрієм Ігоровичем. Андрій загинув від отриманих поранень в ході ведення бойових дій в населеному пункті Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області.
В нього нещодавно день народження було шостого грудня, в нього день народження, йому виповнилось двадцять два роки.
Дуже любив Україну. Тільки йому вісімнадцять виповнилося, відразу пішов воювати. Він був веселим, такий в нього юмор був.
З дві тисячі вісімнадцятого року Андрій – учасник операції Об'єднаних сил з протидії діяльності незаконних російських та проросійських збройних формувань у війні на сході України.
Коли з ним спілкувалися востаннє?
Альонка виходила заміж в листопаді. І він був на весілля, це його рідна сестра.
Він нещодавно у нас був в школу, завітав, ми йому збирали посилки, і це такий шок. Ех, прям можна підібрати слів, тому що, ну, знаєте, пам'ятаю його таким хлопчиною, тут п-, стояв воїн, мужній такий, сильний. Це величезна втрата.
Півроку тому батьки Андрія втратили старшого сина Юрія Іщева. Сьогодні прощаються із молодшим. Рідна сестра прощається із другим братом. Поховають воїна у рідному селі Циганське Полтавського району.
двадцять шостого грудня біля Пирятинського вокзалу місцеві мешканці знайшли тіло сорокачотирирічного чоловіка. За попередньою інформацією слідства, під час візуального огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Одна із версій – місцевий мешканець міг померти внаслідок переохолодження. Більше про це у сюжеті.
двадцять шостого грудня чоловіка без ознак життя виявили перехожі в місті Пирятин неподалік приміщення залізничного вокзалу. Померлим виявився сорокачотирирічний місцевий мешканець, повідомляють у Лубенському районному відділі поліції.
Чоловіка без ознак життя виявили перехожі в місті Пирятин неподалік приміщення залізничного вокзалу. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. За попередньою інформацією слідства, під час візуального огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Одна з версій, що місцевий мешканець міг померти внаслідок переохолодження. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Переохолодження організму можна отримати внаслідок тривалого перебування на холоді, кажуть лікарі. Додають, симптомами переохолодження є слабкість, сонливість, загальна апатія. Щоб берегтися від переохолодження та обмороження, радять завжди одягатися по погоді. Взимку це мають бути об'ємні речі та зручне, не стискаюче взуття.
Якщо відчули таке оніміння, все треба зігріти цю ділянку. В ні в разі випадку не можна натирати снігом, тому що при натиранні снігом, во-первых, він холодний, плюс ще він механічне пошкодження шкіри, може бути, якщо він десь чим забруднений, можна занести якусь ще, ще інфекцію.
Дії при наданні першої медичної допомоги відрізняються в залежності від ступеня обмороження чи переохолодження. Тому варто відразу звернутися до медичного закладу, радять лікарі.
На Полтавщині не послаблять обмеження у новорічну ніч. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. З тридцять першого грудня на перше січня полтавці повинні дотримуватись всіх вимог воєнного стану та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Комендантська година триватиме з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Також заборонено використовувати для розваг і продавати феєрверки, салюти, петарди та інші піротехнічні засоби. Відповідне рішення прийняла Рада оборони області.
Ми протягом останнього часу тільки послабшуємо всі обмеження, тобто бачимо, що ситуація більш стабілізується, і закликів дуже багато саме від бізнесу щодо послабшення цих моментів. Що стосується, ну, новорічної, новорічної Ночі, то мені здається, що нема ще що так святкувати, гучно, як ми призвикли святкувати. Тому я впевнений, що кожен зможе заздалегідь прийти до своїх друзів або залишитись вдома до одинадцятої години. У нас по всій країні ніяких змін не буде, але ми повинні розуміти, що велика кількість військових, воїнів, трагедій в сім'ях, і треба з повагою відноситись до цього питання.
У Полтаві двадцять сьомого грудня нагородили учасників міського конкурсу «Привітай Полтаву з Новим роком! Роком перемоги». Діти надсилали відеоролики з новорічними привітаннями. Хтось співав, а хтось декламував власно написані вірші. Поспілкувалися з учасниками і наші репортери.
Ми малюємо ялинки, люди геть думки сумні. Новий рік на Полтавщину принесе всім щастя, мир.
У Полтаві у Центрі культури та дозвілля провели новорічне свято для дітей, де солодкими подарунками нагородили учасників міського конкурсу «Привітай Полтаву з Новим роком! Роком перемоги».
Відеопривітання із щирими побажаннями. Це були і авторські вірші, і прозові рядки від душі, і музичні привітання.
Учасники конкурсу кажуть, участь у ньому брали із задоволенням.
Я вирішила брати в цьому участь, того що наша Україна найкраща і вона переможе. Я це просто вірю, я хочу це, я бажаю це.
Я люблю різні конкурси. І, і цікаво було, що буде за подарок. Розказувала віршик, який сама сочинила.
Я хочу миру, достатку та тиші вдень і вночі, щоб скінчилась війна спочатку, прийшли в оселю всі очі.
Особисто зі святом полтавську малечу привітав і очільник міської територіальної громади Олександр Мамай.
Я сьогодні горжусь тим, що знаходжусь поруч з вами, шановні батьки, і знаходжусь поруч з вашими дітьми. З вами, тому що ви своїм прикладом надихаєте наше підростаюче покоління в першу чергу на патріотизм. Від нашої з вами роботи залежатиме доля нашого міста. Ми з вами зобов'язані зробити так, щоб вони не відчули на собі оцього тягара, який зараз лежить на плечах нашої держави.
Сьогодні у Полтаві презентували книгу полтавського науковця Віктора Закалюжного «Про що говорять старі та нові назви вулиць Полтави». Автор книги не історик, а біолог, проте темою назв вулиць цікавився завжди. Автор розповідає, які топоніми були у нас до дві тисячі п'ятнадцятого року та доступною мовою відповідає на запитання, чи мали вони хоч якесь відношення до Полтави. З автором книги поспілкувались мої колеги.
Про що говорять старі та нові назви вулиць Полтави? Назва книги Віктора Закалюжного, яку презентували у Полтавському педагогічному університеті.
Вулиця Бакинських комісарів, Войкова, Воровського, Леніна, Ульянових, Петровського, Менжинського, Дзержинського і ряд інших. Дуже часто вулиці називались іменами партійних діячів, які жодного разу того ж Свердлова не перебували, не те, що на Полтавщині, а можливо і в Україні, і в Полтаві. Ось так ми і жили.
У книзі подано перелік ста одинадцяти колишніх прорадянських та сучасних, повернених після дві тисячі п'ятнадцятого року історичних назв вулиць. Усі персоналії створені на основі аналізу наукових публікацій, монографій, енциклопедій та періодичних видань.
Ідея виникла в зв'язку із декомунізацією на основі закону, прийнятого Верховною Радою від дві тисячі п'ятнадцятого року про зміни назв топонімів. От згідно із списком, в який потрапили тоді сто одинадцять назв вулиць, площ, провулків, подані створені нариси, де роз'яснюється, чому вулиця називалася раніше так, ось чи ім'ям якогось діяча, чи політичних подій, і в зв'язку з чим перейменована.
За освітою не історик, він геолог, біолог, і загалом все своє життя він викладає на природничому факультеті. Але поряд з цим завжди Віктор Маркович позиціонував себе як великого патріота, якому була небайдужа історія Полтави.
Це фундаментальне видання орієнтоване на широке коло читачів, говорить рецензентка книги, докторка історичних наук Людмила Бабенко.
В такому форматі ми, мабуть, отримали вперше таке видання. Для читача це надзвичайно зручний формат ще й тим, що автор подає стару назву і поряд із нею нову назву. І е, коротко він позначає, хто ж був той, від чийого імені відмовилося місто, міська територіальна громада, і хто став тим героєм, який увійшов в нову, новітню історію міста Полтави.
Це книга і для нас, і для наступних поколінь, говорить гість презентації Володимир Зайцев.
Московити, вони знищили всю нашу пам'ять. Взагалі, всі книжки знищились, мова знищувалась, все знищилось. А Маркович, він, ну, розумієте, він зробив фундамент наступним поколінням знань, ті, які будуть брати цю книжку і читати, вони будуть розуміти, На якій вулиці вони мешкають, або як називались ці вулиці, яка історія цих е, названь, коли вона змінювалась, чого змінювалась. Так що це такий труд дуже-дуже такий корисний для Полтави, для полтавців.
Примірники книги Віктора Закалюжного «Про що говорять старі та нові назви вулиць Полтави» вже поповнили фонди міських бібліотек.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т Пі Ел ю А. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, віримо у Збройні Сили України, підтримуємо армію і все буде Україна!